Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюся з вами моїм перевіреним роками рецептом дуже смачних пиріжків із неймовірно м'якого і смачного дріжджового тіста із картоплею, грибами і цибулькою. Як завжди, давайте поглянемо, які нам потрібні продукти для тіста і для начинки, а перелік і точну їх кількість залишу під відео. Отже, розпочинаю з того, що підготую начинку. Чищу картоплю, ріжу на шматочки і поставлю відварювати. Далі ріжу гриби дрібними шматочками. Ось так. Далі нам ще потрібна буде цибулька, також ріжу її дрібними кубиками. А тим часом картопля уже зварилася, треба її пом'яти, і я додам одразу шматочок вершкового масла, який я підготувала. Ось так розмішую, перекладаю в мисочку і беру шматочок вершкового масла, так буде смачніше. Поки тепла картопелька, масло розтане, додаю сіль, перемішую, також перчик нам потрібен, ось так. І далі треба нам підготувати пательню, додаю масло, цибулька на пательню, викладаю 3-4 хвилинки до м'якості і золотавості. Далі цибульку виймаю і кладу на пательню гриби, олію не додаю, на суху пательню. Ось так, все швидко, грибочки підсмажилися. До речі, якщо бачите, що достатньо вже вологи, процес смаження грибів, спокійно можете злити оцю рідину, і це прискорить процес готування грибів. Тож, перекладаю все. Тепер змішую грибочки з картоплею, і начинка в нас вже майже готова. Також підготувала зелень, але додам пізніше. Ну і починаємо замішувати тісто. Спочатку зроблю опару, щоб запустити роботу дріжджів на 15 десь хвилинок. Тепле молоко, дріжджі, цукор, трохи борошна. Все змішую і ставлю, накриваю через 15 хвилин. Ось така у нас вже опара. Розмішую і далі сіль, Все решту додаю 2 яйця. Одне зараз підготую для того, щоб змащувати пиріжечки вже в кінці. Отак розбовтаю і відставлю в сторонку, накрию і нехай поки стоїть. Далі все перемішую і починаю додавати борошно частково, сметанка – це важливий інгредієнт для м'якості пиріжечків. Спробуйте, це дуже гарне поєднання. Тісто виходить дуже м'яке, таке пухке, і пиріжечки довго не черствіють, якщо не з'їсте одразу в перший день. Отже, додаю борошно, я підготувала 500 грамів, але залишається, бачите, ну, мені ще піде трохи борошна на підпил, на розкачування пиріжечків. Ось так, спочатку рукою додаю трохи на руку рослинну олію, щоб було легше замішувати тісто. Ось так от збираю його докупи в мисочці і перекладаю тепер на стіл вже, припиляю борошном і буду далі вимішувати ось так, хвилинок 5-7. Поступово знову додаю, щоб не липло до рук і до столу. Все ось так. Тепер хочу додати туди ще, ось в мене шматочок залишився, там грамів 20-25. І ось так от руками розтягую і беру половиночку з цієї кількості масла. І ось так от розкладаю, розтягую його і починаю його туди вмішувати. Спочатку здається, що масло ніяк не хоче туди вмішуватися, але все роблю поступово, все змішається і все буде добре. Ось так загортаю ось таким конвертиком і отак жамкаю його, щоб воно там все з'єдналося. Ось таке у нас виходить еластичне тісто, м'якеньке, дуже приємне. І мій такий, не знаю, багато хто це робить, хтось не робить. Я відбиваю тісто, мені здається, що так воно стає таке, зовсім м'якеньке, еластичне. Отак декілька разів. Все, тепер можна брати мисочку, наливаю на руку рослинну олію, змащую всередині і перекладаю тісто, накриваю його і ставлю у тепле місце на годинку.
І годинка в мене пройшла, подивіться на цю красу, тісто чудове, піднялося дуже гарно. Викладаю його на стіл, ось так. Трохи його обминаю таким конвертиком знову. І далі я хочу його взважити, тісто, щоб розуміти, наскільки шматочків я можу його розділити, скільки буде пиріжків. Беру ваги, і у нас, дивіться, виходить 830 грамів. Це десь 92 плюс-мінус один шматочок. Це в нас вийде 9 штучок, 9 пиріжечків буде. Ось так. Підгортаю, роблю такі кульки і накриваю плівочкою, поки нехай трохи постоять. Хвилин 10. Накриваю ще рушничком і далі продовжую, знімаю плівочку і починаю формувати кріп, змішаю начинку. Тепер вже охолола начинка і можна вже з нею працювати. Сьогодні покажу вам три варіанти заліплювання, формування пиріжечків. Перший – це звичайний, такий, як ми робимо вареники. Ось так от зверху заліплюю, всі знають цей варіант. Ось так. Ретельно заліплюю, шовчик, все перевертаю. І другий варіант, такий типу рулетика. Ось так я спочатку руками, потім ось такий хвостик витягую і трохи можна скалочкою. І тепер дивіться, ось так. Накладаю начинку, тепер отак от загортаю і притискаю. Особливо це зручно, коли, наприклад, повидло чи щось таке текуче, щоб воно не вилазило при запіканні. Ось такий спосіб дуже зручний. І третій варіант, дивіться, ось також викладаю начинку по центру і шпателем роблю такі надрізи. І ось так от складаю спочатку зверху і знизу, така косичка Не знаю, як називається, косичка в мене, так вона називається. Ось так заліплюю, скріпляю і підгортаю донизу, закріплюю, краєчки заліплюю, щоб нічого у нас не витікло у процесі випічки. Тепер вже беру деко, в мене воно застелене, в мене тефлоновий килимок, дуже зручно, нічого не прилипає. Якщо у вас пергамент, то беріть або силіконізований, або змащуйте маслом вершковим чи рослинною олією. Все, поставила трохи на розстойку 10 хвилин і змащую яєчком, присипаю кунжутом. Мені так подобається, мені так смачніше і красивіше у готовому вже вигляді пиріжечки. Ось так. І все. Духовка в мене розігріта вже до 180 градусів. Ставлю на середину і режим вверх-вниз. Ось печуться, ось які вже гарненькі. І в мене пройшло 40 хвилин, ровно 40 хвилин. І подивіться на цю красу. Смачні пиріжечки, така засмажена скориночка, такі блискучі, дуже м'якенькі. Аромат стоїть такий на кухні, вже хочеться спробувати. І тепер перекладаю їх, ось дивіться, які м'якенькі, перекладаю на решіточку і накрию трохи рушничком, щоб вони трохи охололи, і покажу вам, які пиріжечки всередині. Ось так от викладаю їх на тарілочку і зараз будемо дивитися, наскільки вони м'які і пухкі. Ось дивіться, тісто просто чудове, просто якесь магічне, дуже м'яке, дивіться. До речі, бачите, різні форми. Якщо у вас, наприклад, це дуже зручно, якщо, наприклад, три види начинки, то щоб якось відрізняти ці різні пиріжечки, ось так можна формувати по-різному. Отже, м'якенький, подивіться, Тісто просто чудове, таке пухке, просто неймовірно м'якеньке. Дивіться, багато начинки, просто супер. Дуже смачний рецепт, зберігайте обов'язково зі сметаною, вершковим маслом. Це якраз ті інгредієнти, які роблять пиріжечки дуже смачними. Друзі, обов'язково радуйте ваших близьких домашньою випічкою, це насправді дуже чудово. Буду вдячна вам за підписки, вподобайки і коментарі. А якщо хочете отримувати повідомлення про появу моїх нових відео, тисніть на дзвіночок. Тож бажаю вам миру і злагоди, бережіть себе і до зустрічі, друзі!